Дивлячись в вічі, зокрема й Володимира, ми бачимо, що те, що зображено тут, і те обличчя, яке лежить в труні, воно кардинально відрізняється. Війна – це є недоспані ночі, назавжди похитане здоров'я. І стати воїном, свідомим захисником України – це є великий подвиг, тому що людина свідомо йде туди, звідки може вже ніколи не повернутися. Сьогодні великій скорботі мати, яка для нього залишилась однією єдиною, найріднішою людиною на землі. У нього не було дітей, не було своєї власної сім'ї, але він воював за тих інших дітей. Дорога мама, ви народили і виховали чесну і правильну людину. Велика вам подяка і низький вам уклін. Хай з миром на небі спочиває ваш син Володимир.